Всіх привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Дуже рада всіх вас бачити. Сподіваюсь, що це відео, яке я зараз знімаю для вас, вам сподобається. А сьогодні я вирішила з вами запакувати мої деякі речі в цю сумочку, з якою я хочу ще декілька днів, тижнів провести, тому що ця сумочка у мене така, вона більш літня. Ось вона в мене абсолютно невеличка. Купляла я її десь півтора роки тому в Італії, в Мілані. От, ну, так сказати, на згадку і ну, вона мені сподобалась кольором і, ну, наскільки дизайном. Ну, дизайн теж, до речі, такий мені подобається. Ну, можливо, там десь щось, але, ну, подобається. Дуже подобається колір і те, що вона така невеличка, легенька, абсолютно м'ягенька. Я не знаю, чи це, ну, скоріше за все, це не натуральна шкіра, тому що м- коштувала вона не так дорого. Зазвичай шкіра дорожче коштує. От, це одразу зараз покажу. Так, це у нас з магазину Бершка. Це, якщо хтось був у Мілані, знає, ота вулиця, чи як вона називається, точно не скажу, не пам'ятаю. Там, де всі ці брендові магазини біля дому в центрі Мілана. От, то це я там купувала в, в одному там з якихось магазинів, ну, в магазині Бершка. От.
Сподобалась тим, що вона така от яскрава і а, компактна. Якась така цікава. Мені здається, вона на, ну, має, ну, якийсь такий, знаєте, довгенький час бути, ну, не то що в тренді, але актуальною. Просто актуальною. Так, тут, бачите, такі ось ремінці. Тут тільки в мене з'їхала одна. Треба поправити. Зараз поправлю. Перескочила. Так. Також на згадку про Мілан я собі купила ось такий брелочок. Ось такий Мілану. От, і чомусь мені захотілося її на сумочку прикріпити, тож я його, бачите, за, за цей язичок, за цю собачку прикріпила. Ну, мені подобається, він мені абсолютно не мішає і завжди якось так приємно нагадує про Мілан. Дуже мені сподобався, хочу ще туди з'їздити, але поки не знаю, коли це буде. Тож, це сумочка з одним відділенням, так як вона невеличка абсолютно. От, червоненька теж і внутрішня частина її. І я хотіла скласти те, що в мене буде в цій сумці. Так, поки, поки її відкладаю, то, мабуть, нашу панду сюди. Сумочку поки сюди. Ой. Так. Трошки я поправила ракурс, а то щось я не побачила, що в мене трошки з'їхав. Як? Ну, телефон, да, мабуть, з'їхав, чи це оця штучка, що його тримає. Якось трошки його переклонило. Тож перепрошую. Зараз має бути, о, має бути видно чудово. Тож почнемо. Так, що я буду, що я хочу положити до цієї сумочки, це те, що мені буде потрібно, наприклад, як ось це моє дзеркальце, тому що воно мені часто потрібно зараз на вулиці, тим паче в таку спеку. Все тече по обличчю, розмазується. Ось таке. Моя оця гарнюнька.
Так, потім гаманець. Ось мій старий гаманець, який ми зараз, ну, який я використовую. І оцей мій новий, який якраз підійде до цієї сумки, бо а, з цим гаманцем дуже тяжко його туди запихати. Отже, так, обов'язково серветочки. Я забула сухі серветочки, також треба буде покласти. Вологі і сухі. У мене зазвичай завжди з собою є і вологі, і сухі. Так, освіжувач порожнини ротової. Так, це в мене помадки або, або. Ця просто дуже швидко якось з'їдається, там через п'ять хвилин я вже її не відчуваю, а цієї надовго хватає, вистачає. Бальзамчик. Скоріш за все, я його положу. Чого тільки мене їх тут дві, я щось не зрозуміла. Так, цукерочка. Це документ. Тут в мене ай ді. От, тут в мене картка, якою я постійно користуюсь. Ну, частіше всього. Це такий ще в мене тут брелочок. До речі, це в мене м, такий ось малесенький там скорпіончик. Ой, не видно там, мабуть. Я його колись ще до війни в році так в сімнадцятому купляла. О, ні, не в сімнадцятому, раніше набагато. Це він з Чорного моря. О, мабуть, навіть ще до чотирнадцятого. І це в мене стільки був, якось щось пролежав, а в мене їх було декілька. Один я вже заносила десь давненько, а це в мене оцей ще лежав, бо я їх тоді декілька купляла точно. І це в мене оцей ще залишився, то я чомусь вирішила його сюди прикріпити, то думаю, так лежить бідолашний вже скільки. Немає його куди прикріпити. А перший той, що в мене був, він в мене був на телефоні, я його постійно з собою носила, точно. Це ще тоді були Nokia популярні. Уявіть собі коли. Так. Треба ще буде тапінг так зробити.
Сходила ще, взяла серветочки, сухі серветочки. Так, що в мене ще є? Заколочка на всяк випадок. Десь чи то чолку волосся десь прибрати. Це в мене завжди якийсь браслетик є з собою. Зараз це отакий. Зараз не вділа, забула браслетики свої. Так, ще одна. Ще одна цукерочка, шипучка. Частіше за все, в мене раніше були цукерочки Halls. От зараз я стараюсь їх менше купувати, тому що а, останній час я часто звертаюся до зубного лікаря, тож поки дуже мало цукерки їм, тому що поки займаюся потрошки ну, лікуванням зубчиків. А, ну і ще, ще блокнотик. Це мій записний блокнотик і ручка. Блокнотик і ручка. Так, давайте спробуємо. Так, спочатку я, мабуть, перекладу з одного гаманця інше, те, що мені, ну, потрібно, в першу чергу. Все, що мені не дуже потрібно, воно залишиться тут, в цьому гаманцю. Дуже полюбляю таку шкіру. І дуже люблю ось такий колір. От коли така шкіра і такий колір, це прям ідеальне для мене комбо. Але, на жаль, поки не зустрічаю таких гаманців чомусь. Дуже люблю червоні гаманці із такою шкірою. Цьому гаманцю вже кілька років, вже трошки підзатерся края. Але все ще добре працює. Змійка добре працює. Так, гроші.
Картки. Ще в мене є ось така іконка, мабуть, теж її покладу. Так, це в мене моя візитка лікаря. А це ще в мене ось таке є. Мабуть, у багатьох кого є таке в гаманцях. Так, це хай тут залишається. Так. Це, мабуть, сюди. Так, а це що це таке у мене? А, це тут ще листочок. Угу. Тут тут буде. Так, листочок прибрали. Угу. Трошечки за розміром не війшла, ну то нічого. Це не на весь час. Поки що хай так буде. Так, мої картки. Так от. Ну, ще третя, ну третя у мене тут. Так, і грошики. Дуже незручно мені такі гаманці, але, але спробую. Можливо, це просто в мене немає звички такої. Це, мабуть, буде гучно. Дуже мені це переливання сподобається. Ці різні кольори. Дуже прикольно. Так, поїхали.
Так, є. Свої документи також кладу. Я стараюся, щоб в мене паспорт, ну, ай ді-картка завжди була зі мною, бо буває всяке в наш час. Так, це зроблю так от. Та щось записати, якусь ідею, якусь думку. Тут інколи буває і по АСМР якісь ідеї записую. Таке у мене все рожевеньке, так? Трошки поміняти місцями. Так. Ця упаковочка ще новенька, а з цією я вже користувалась. Але нічого, там ще є штучок п'ять точно. п'ять сім, десь так. Серветки вологі, антибактеріальні. Теж в колір. І тут рожевенький. Це треба, мабуть, відео зняти, знаєте, як буває там. Типу, там сьогодні все рожеве. І робиться тапінг, так, по рожевому там. Там сьогодні там блакитне. І пішло все блакитне. Так, є. Також наше дзеркальце. Так от. Так, помадка моя. Ще трошки є. Чомусь знов не закривається. Ще має більш плотніше закриватися, але чомусь не закривається. Перестала закриватися. Шкода. Так, десь збоку. Туди ж освіжувач.
Цукерочки. Про всяк випадок. Так. Наушнички. Вже такі трошки побиті життям. Точніше, не побиті, а розмальовані, скажімо так. Це ж старенькі, їм уже років так, років три, мабуть, чи два з половиною, ну десь так. Тому що вони постійно в мене по сумках пригають, тому такі трошки треба протерти, мабуть, так. Добре, протру. Буду десь чи, чи в машині десь їхати, чи візьму вологу серветочку, протру обов'язково. Так, і оце моє. Обов'язково. До речі, я ще єдине, що забула, це треба таку маленьку розчісочку свою положити. Десь її тільки загубила з, з очей моїх. Треба знайти. Можливо, в якоїсь із сумок затерялась. Ну, і, звичайно, там ще будуть потім ключі від квартири. А так, в принципі, ну, це такий мінімум база, що зазвичай в мене з собою. Якщо якась там вже більш дальня поїздка чи ще щось, то, звичайно, там набагато чого більше. Інша сумка. Так от, цією стороною. Все. Ось ми сложили сумочку мою. Ось так я бігаю з такою сумочкою по, по місту, по справам, по магазинам, тобто де, де коли потрібно.
Така приємна, така м'ягесенька. Дуже приємно. Таке відчуття, наче, знаєте, не шкіра, а якийсь трошки як прям бархат. Чи вельвет, от щось таке. Така дуже ніжна. А ну ще ж телефон. Ну, в мене часто телефон а, в руках. Ну, інколи так я кладу ще в сумку телефон. Так що якось так. Сподіваюсь, що вас розслабило це відео, що воно вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, якщо воно вам сподобалось. Будемо робити ще такі відео, тим паче для покращення якості. От зараз це я тільки пробую різновиди, пробую теми. Потім буде щось цікавіше, все-таки вже якісніше робиться. Всім дуже дякую за ваш час. Сподіваюсь, ви засинаєте, розслабляєтесь, релаксуєте і забуваєте про все, про всі незгоди, що були. До зустрічі, до зустрічі, до зустрічі, до зустрічі, до зустрічі, до зустрічі.